Послуги надавати? Які люди хочуть послуги? Чи вони розуміють, що таке соціальні послуги? І тоді ми звернулися до фахівців. Івано-Франківський інститут аналітики, де науковці підходять з точки зору науку, як дізнатися запит людей, як зрозуміти, що вони бажають, і як виявити усвідомлені потреби і неусвідомлені. І відповідно ми почали досліджувати. Ми навіть опитували людей, їздили у малі громади Стрийської територіальної громади. І зараз хочемо вам представити науковців. А це є попереднє інформування вас про те, що ми проводимо дослідження, про те, що ми хочемо дізнатися вашу думку. І для нас є важливо, щоб ви не забували сказати: ми хочемо це або інше. Нам не подобається це або інше, воно є незручно. Прошу, пані Ольго.
Слава Україні! Шановні стрийчани, для нас сьогодні велика честь бути запрошеними з ініціативи фонду благодійного «Фонд громад» тут сьогодні на це свято. Ми вперше в Стрию, ми з сусідньої східної Бойківщини, що на Івано-Франківщині, і насправді для нас сьогодні це такий перший виступ в Стрию, і я гадаю, що ми ще будемо багато розповідати про ці результати, але точно ми сьогодні не збираємося розігнати фестиваль даними. Скажемо, що дані будуть опубліковані на сайті благодійного фонду «Рідня» з понеділка у формі прес-релізу. А наразі хочемо сказати лише кілька моментів. Найперше, Стрийська громада унікальна тим, що коли ми дослідили 40 сіл, і в тому числі місто Стрий, ми зрозуміли, що в сільських наших населених пунктах унікальної стрийської громади про соціальні послуги знають більше, ніж в Стрию. А ми сподівалися, що будуть знати більше в Стрию. Друге, ми припускали, що можуть бути потреби в молодіжній політиці, у нас були гіпотези про те, що покращити і так далі, і так далі. Але стрийчани нам сказали, що все є добре з молодіжною політикою, і це те, що ми сьогодні бачимо тут на цьому святі. Третє, ми як соціологи дуже рідко бачимо дані, які 95% і більше. Але ми в трьох питаннях бачили 95% і більше. Насправді це для нас унікальні дані. Ми хочемо вам сьогодні подякувати. Анонсуємо серію подій у Стрию з приводу презентації цих даних.
Дякуємо партнерам за запрошення. Запрошуємо знайомитися з нашими результатами. І хто ще не встиг відповісти на запитання анкети, там була пані, яка хотіла залишити відгук, то анкета ще активна. Пан Святослав може поділитися відгуком. Ми, як соціологи, дуже цікавимося критичними відгуками, бо вони є тими відгуками, які дозволяють покращити щось на майбутнє. Щиро дякуємо. Вітання з Івано-Франківська. Набуваємося і дякуємо за цю атмосферу.